Отже, українці, увага, де будуть далі продовжуватися або починатись війни, якщо ви хочете забезпечити себе безпекою в майбутньому, тому, будь ласка, зверніть до уваги цю інформацію. І, звісно ж таки, для цього вам потрібно мати якийсь онлайн-заробіток в цей момент, бо змінювати, я просто розумію, як людина, яка шість разів мігрувала, змінювати місто чи країну — це дуже важко, бо ти прив'язаний до своєї фізичної праці. Якщо вам цікаво, як зараз українці можуть отримати ЗП онлайн, легально, офіціально, зараз дуже багато проєктів з цього приводу відкрито від нас є проєкт, де ми українцям ЗП платимо європейського рівня, там три-сім ка євро на місяць, або взагалі зрозуміть, як ви можете на випадок імміграції мати хоч якусь можливість отримати кошти, а не йти там на чорні роботи в Європі. Welcome, там поклик на, в шапці профілю знаходиться, там безкоштовно з вами порозмовляємо. Отже, ми бачимо, і на Венесуелу ось уже нападали, там буквально за три години відбулася там повноцінна війна з захватом влади. Зараз, я думаю, починається на Кубі, тобто це взагалі там Південна Америка, там будуть починатись двіжі, потім це у нас Іран, Ірак, а, звісно, там Ізраїль, от, от це колишні країни, там СНГ, ця історія, тобто там, де пересікаються зараз будь-які бізнес-інтереси великих країн-гігантів, тобто це у нас там Америка, Європа, Британія, вона начебто там участь ніде не приймає, але там керує всім, Китай, Рашка. Оце чим ближче ви будете знаходитись до цих країн і чим ближче до перетину їх інтересів економічних і так далі. Ну, тобто, наприклад, для ось Америки постійно там важливі, знову ж таки, і там Мексика, і Куба, і Іран, і Ірак. Здавалось би, де Іран, Ірак, де Америка, але там постійно буде щось відбуватися, бо там битва за ресурси. І воно зараз максимально буде загострюватись на протязі там двадцять шостого — двадцять сьомого року. Як ви бачите, вже, на жаль, на фоні цього всього, що відбувається в світі, і про Україну забувають, вже майже ніде про неї не говорять і так далі. Тобто це буде зараз охоплювати все більшого і більшого масштабу. Якщо ви хочете забезпечити себе безпекою, ну, я думаю, вам зрозуміло, які це мають бути країни. Максимально країни, які живуть виключно на туризмі, у яких немає ніяких там ні ресурсів особливих, ні заводів, ні підприємств, ніяких не виробництв чіпів. Це чисто країни, які живуть за рахунок відпочинку і туризму, і бажано подалі від всього оцього цивілізованого, там можна себе буде дуже добре почувати. Все, друзі, на зв'язку, безпеки вам, тримайтесь, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.